Друзі, всім привіт! Сьогодні в Києві відкрилась ZARA, тому ми покажемо вам, який одяг там з'явився. І продемонструємо ціни на них. Тому, друзі, запасайтесь смакотой, сідайте зручніше і ставте лайки. Всім, друзі, приємного перегляду, а я буду чекати свою чергу. І так, друзі, все, я вже зайшов всередину, і перше, що я бачу, це ось такий гарний жіночий піджачок за 2899 гривень. XL розмір. Але я так розумію, що розміри всі є в наявності, бо вони тільки-тільки відкрились. Далі дивимось. 1699 гривень. Це в нас, друзі, комбінезон. Комбінезон жіночий. Ось такий гарненький комбінезон для дівчаточок. Далі давайте подивимося, що тут є ще. 2199 гривень. Це комбінезон у нас полістер. Подивіться. Такий ось варіант. Далі давайте пройдемось, подивимося, що тут ще є. Вибір тут великий. І це у нас, друзі, я так розумію, куртка. 1449 гривень. Подивіться. Якась вона така сіренька, бачите? Гарненька, сіренька. І поруч є біля неї ще сорочка, білесенька, гарнесенька. Це в нас, друзі, жіночий одяг. Давайте подивимось, 1249 гривень. 100% льон. Подивіться, як вона виглядає. І поруч бачу, за нею тут сховалися ще інші сорочки. Ось такі гарненькі. Це, до речі, бачите, вони великі всі. Це в нас, друзі, льон. Також 1249 гривень. Подивіться, які вони здорові. Тому що зараз мода оверсайз. І поруч біля них я бачу штани. В комплекті йдуть вони з ременем. Давайте подивимось, скільки коштує такий комплект. Штани з ременем. І давайте, де ж тут цінник? Не бачу цінника. Десь сховали. Зараз, де ж ви ховаєте ці цінники? А ну-ка, зараз ми його знайдемо. Є. Десь тут вони всі всередині. 1249 гривень. Штани. Сіренькі, гарненькі штани за 1249 гривень. Далі давайте пройдемось, подивимось. Тут я бачу сандалії. А це що у нас? Це у нас, друзі, розмір М. 2199 гривень курточка. Куртка жіноча з карманами. І є ще пояс. І поруч є ще сукня. Я так розумію, вони повинні продаватись в комплекті. 2399. Подивіться, сукня і наверх така курточка під них. Так, що тут у нас є? Є сандалі ZARA. Давайте подивимось. Ось такі чорненькі сандалі.
ZARA. Скільки вони коштують? 1299 гривень. Вони йдуть в двох кольорах. Є ось такі красненькі і чорненькі. Далі йде сумочка жіноча, розмір М, 1899 гривень. Ось така сумка-рюкзак. Бачите, як вона виглядає? Малесенька сумочка. Так, і знизу я бачу, ще є ось такі гарні босоніжки. Це під цей костюм, який ми дивилися це щойно. Так, і скільки коштують такі сандалі? 1899 гривень. Сандалі ZARA. Бачите? Під комплект. А поруч біля них бачу чорні сандалі є ще. Жіночі. Тут у нас майже все жіноче. 1499 гривень. Подивіться, як вони виглядають. Ось такі сандалі від ZARA. Є маленькі туфлі. Подивіться. На роботу ходити 1099 гривень. Туфлі на роботу. Або на навчання. Ось такий гарненький варіант за 1099 гривень. Світленькі. Бачите? Так, далі дивимось, що тут у нас ще є. Це також більш офісний варіант. Чорні туфлі 2699 гривень. Чорні туфлі. Так, а зверху я бачу, тут є жіночий комбінезон. Подивіться, як він виглядає. Такий з поясом. Довгий. І коштує він 1699 гривень. Такий комбінезон. Так, поруч біля нього, що це у нас? Так, це, я так розумію, сукня. Чорна сукня. Давайте подивимось, як вона виглядає. Розмір XS, 1449 гривень. Так, це сукня. Ось така гарненька сукня. Так, поруч що тут ще? Спідниця під комбінезон. Так, воно буде гарно виглядати. 1449 гривень. Ось такий гарненький варіант. Воно йде в комплекті. Але можна купити і окремо. Далі дивимося, що тут ще є. Так, це у нас, подивіться, які здорові, широкі штани. Бачите? Жіночі штани, які коштують 1249 гривень. Розмір S. Я так розумію, розміри поки що є всі. Бачите, які вони? Широкі, гарні штани. Так, біля них бачу сорочка. Подивіться. З вишивкою така гарна сорочка. Бачите? І тут вишивка. І скільки вона коштує? 1349 гривень. Сорочечка. Так, поруч, що тут ще у нас є?
Так, давайте подивимось. 599 гривень. Це в нас, друзі, футболка легесенька на літо. Так, давайте пройдемось. Що тут є ще цікавого? Люди, бачите, також ходять, обирають. Так, це в нас що? Це в нас також сорочка. Сорочка 1699 гривень. Подивіться, яка вона нарядна, гарненька сорочечка. Поруч тут білесенька сукня. Подивіться, яка гарна. Оце, до речі, дуже гарна. І коштує вона 1449 гривень. Ось така біленька сукня. Нарядна. Так, тут, бачите, є підкомплект. Що хочете. Є ось такі з стразиками. Це у нас, друзі, йдуть сандалі за 1499 гривень. Zara. Поруч є ще на каблуку. Так, це у нас, друзі, туфлі 2299 гривень. Ось такий варіант. Так, давайте пройдемось. Я все вам показати не зможу, а так пройдемось, роздивимось деякі речі. Так, що це у нас таке? 1349 гривень сорочечка. Подивіться, яка білесенька, гарнесенька сорочечка. І під нею є така гарна спідниця з квіточками. В комплекті дуже гарно компонує. І коштує такий варіант 1699 гривень. Спідниця з квіточками. Так, давайте пройдемо, що тут ще є. Так, це у нас, друзі, я так розумію, піджак. Так, це піджак. І коштує він 2399 гривень. Піджачок. І є штани під них. Так, скільки коштують? 1449 гривень штани. Бачите? До речі, зараз все йде оверсайз. Я бачу зараз в моді великі речі. Але і маленькі. Так, це що у нас? Біло-синя сорочечка і спідниця. Сорочка 1249 гривень. Дуже гарна сорочечка. Так, і спідничка під неї. Так, тут що у нас? Це у нас піджачок іде 2399 гривень. Можна одягати в комплекті. А також можна одягнути штани замість спідниці. Ось, наприклад, такі. Скільки вони коштують? Давайте подивимось. Так, 1899 гривень. XS розмір. Так, що тут ще є цікаво? Дуже багато всього цікавого. Я навіть не знаю, що саме показати. Ось, наприклад, такий варіант. Це у нас, бачите, така гарненька Сукня. Сукня дуже гарна. ZARA 2399 гривень. Бачите, яка вона? Гарненька, легенька. Тут що у нас? Схоже на піджак, але це десь то куртка. Так, 2199 гривень. Ось така гарненька курточка. Коротесенька. Довгим рукавом. Тут йде сукня. Сукня, бачите, така. Відкрита. Коштує 1899 гривень. Так, давайте пройдемось. Що тут у нас? Ось це таке гарненьке в різних квіточках. 1249 гривень сорочечка. Бачите, яка сорочка гарненька. В квіточках. Так, знизу що тут у нас? Туфлі є. Є чорні, є коричневі. Бачите, люди обирають світле. Це в нас, я так розумію, піджак 2699 гривень. Розмір L. Ну, розміри, в принципі, я думаю, є. Так, тут ще є штани в комплекті. Повинні бути 1449 гривень. Але також можна купити це й окремо. Ось такий варіант. Так, далі. Далі йде комбінезон. 1000, скільки він там? 899 гривень. Комбінезон. Ось такий довгенький. Так, бачите, скільки людей в роздягальні міряють одяг. Так, це що в нас таке зелененьке? Мабуть, жіноча блузка. Давайте подивимось, скільки вона коштує. 1249 гривень. Блузка жіноча. Полістер. Ось такий варіант. Бачите? Нарядний дуже комплект. І є спідниця точно такого самісінького кольору. І коштує така спідниця 1249 гривень. Так, далі давайте пройдемось. Подивимось з іншої сторони, що тут продається. Що це у нас таке чорненьке? Давайте подивимось. Сорочка 1249 гривень. Така з довгим рукавом. Біля є біла блузка за 1099 гривень. Ось такий варіант. Далі. Штани світлі. Зараз скільки коштує джинси? Джинси в Зарі Бангладеш. Коштує ось такий варіант. Бачите, вони всі йдуть оверсайз. Світленькі. І коштують. Давайте подивимось, де той цінник схований. Щось я його не бачу. Можливо, відірвали. Далі дивимось. Це у нас курточка, косуха така гарненька, дуже стильна, 1899 гривень. Курточка чорного кольору. На замочку з карманами. Такий гарненький варіант. Бачите? Розмір XS. Так, давайте пройдемось.
Щоб тут нікому не заважати, бо тут примірочно. Так, бачите, люди обирають, дивляться. Дуже багато різних речей. Що тут у нас? ZARA Kids. Давайте зайдемо в дитячий відділ, подивимось, які речі тут продаються. Так, заходимо і дивимось, що тут у нас. Що це у нас? Дитяча сорочка. Давайте подивимось, скільки вона коштує ZARA. Так, дивимось. 849 гривень. Сорочка. Ось така гарненька. Так, і під них є спідниця дитяча червоного кольору, яка коштує. Давайте подивимось, де цей цінник. А ну, дістаємо. І дивимось. 1099 гривень. Спідничка червоного кольору. Так, давайте прийдемось і подивимось деякі речі. Це у нас куртка світла. Давайте знайдемо цінник на неї і подивимось. 1299 гривень. Але це сукня, яка під нею. Ось давайте на нього подивимось. Ось так вона виглядає. Сукня за 1299 гривень. А я хочу знайти цінник на цю курточку. Так, а ну-ка. Давайте подивимось. 1399 гривень куртка. Ось так вона виглядає. Тому давайте назад її повісимо. А поруч тут іде спідниця чорного кольору. Подивіться, як вона виглядає. А ну, скільки ж такий варіант коштує? 1199 гривень. Приблизно на 11-12 років. Ось такий варіант. Так, давайте ще продивимось. Знизу тут у нас ідуть туфлі. Туфлі під них чорного кольору. І коштує такий варіант 869 гривень. Верх 100% поліуретан. Так, далі, що тут у нас є? Це у нас відкриті сандалі 1199 гривень. Бачите? Які сандалі продаються. Так, тут є ще шкарпетки. Давайте виборочно подивимось, яка ціна на них. Ось такий комплект обійдеться в 329 гривень. Виробник Туреччина. Ось такий варіант білих носочків. Є різний асортимент. Бачите? Далі давайте знайдемо щось цікавеньке. Так, а що це у нас знизу? Ось такі гарні кросівки дитячі. Скільки такий варіант коштує? Черевики 1199 гривень. З білою підошвою. Так, тут у нас іде жилет ZARA. Джинсовий жилет з карманами. Без рукавів. І Жилет коштує 949 гривень. Виробник Бангладеш. Так. Давайте знайдемо щось цікавеньке. Ось, головні убори. Давайте подивимось на кепку. Кепка така буде коштувати 429 гривень. Є панамки. Рожеві, є різні кольори. По 479 гривень. Дитячі головні убори. А поруч продаються аксесуари ZARA для дівчаток. Давайте подивимось. ZARA, аксесуар рожевого кольору. Скільки такий варіант коштує? 279 гривень. Бачите, є білий, є рожевий. Так, давайте знайдемо щось цікавеньке, щось незвичне. Подивимось, ось такі є кросівки білого кольору, подивіться. Всередині рожеві. Дуже гарні, скільки вони коштують. Так. Так, це у нас покебол. А, це, друзі, до речі, покемон. Давайте подивимось, бачите, це у нас покемон. Кросівки. Дуже цікаві. Скільки такий варіант коштує? 1199 гривень. Туфлі з покемонами. Білого кольору. Так, зверху ZARA. Подивіться, яка гарна блузочка. І коштує вона 849 гривень. Так, давайте пройдемось. Що взагалі тут відбувається? Як виглядає цей магазин зараз? Так, футболка 100% бавовна. З Ейфелевою башнею 429 гривень. Ось такий гарненький варіант для дівчаток. Далі є сумочка велика. Це сумка-рюкзак 1099 гривень. Подивіться. Розмір М. І є сумка із цієї ж серії за 869 гривень. Маленька сумочка. Так, давайте подивимось, що тут є ще цікаве. Бо ходити не переходити. Так, о, дивіться. Футболка Майнкрафт. Для хлопчиків. Майнкрафт серія від Зари. Бачите? Давайте подивимось, скільки коштує така футболка з Майнкрафтом. Для хлопчиків. Є навіть шорти під цю футболочку. Бачите, воно щось тут заплуталось. Не можу розібратись. Але цінник я повинен знайти. Давайте дізнаємось, яка ж ціна на це все. Футболка коштує 749 гривень. Ось такий варіант. І є шорти від Майнкрафту. Далі дивимось. Є комплект з покемонами. Бачите, серія покемонів. ZARA, подивіться, яка гарна. І є шорти. Це більше підходить для дівчаток. З Пікачу, Бульбазавром. Тут ціла купа різних покемонів. Бачите?
І такий набір коштує. Скільки ж він коштує? Де ціна? Зараз знайдемо. Бо набір дуже кайфовий. На спині написано Покемон навіть. 749 гривень. Можливо, воно продається комплектом. Так, далі дивимось. Кофточки Нью-Йорк, Лос-Анджелес. Давайте поглянемо разом зі штанцями. 949 гривень. І цей варіант також 949 гривень з червоними штанцями. Бачите? Два варіанти. Так, далі. Нью-Йорк, подивіться, яка жилетка. Така, як в американському футболі. І коштує такий варіант 1699 гривень за куртку. Так, давайте пройдемось і подивимось ще щось цікавеньке. Є для літа купальники, кому цікаво, дивіться. Є курточки, футболочки, штанці, сукні. Дуже багато всього. Дуже багато. Ходити, не переходити. Тому давайте так виборочно подивимось. Нірвана. Футболка ZARA, яка коштує 529 гривень. Бачите? Ось така гарненька футболочка. Далі Горілас бачу. Чорного кольору. І скільки такий варіант коштує? 529 гривень. Горілас. Ну, це десь то більше для хлопчиків. Так, далі давайте пройдемось і виборочно подивимось ще щось цікавеньке. Ось така футболка зі скейтбордом коштує 429 гривень. 100% бавовна. Ось такий гарненький, світленький варіант. Так. Є Том і Джері. Футболка чорного кольору. Подивіться, з емблемою Том і Джері. Бачите, це серія. Ціла серія від них. Коштує такий варіант 599 гривень. І поруч є ще Сімпсони, бачите? The Simpsons від Зари, які коштують 529 гривень. Відділ Kids дуже і дуже цікавий, зараз вам скажу. Так, знизу що це у нас? Кросівки. Кросівки дитячі. Скільки вони коштують? Давайте подивимось. 1399 гривень. Це туфлі. А виглядять як кросівки. Так, що тут вам ще показати? Ось, давайте я вам покажу, скільки коштують парфуми від Зари. Hello Kitty, ось такий варіант. Бачите? Коштує. Скільки він коштує? 379 гривень. Бачите? Є інший варіант від Kitty, ось поруч. І є ще Star Wars для хлопчиків більше. 379 гривень. Я так розумію, всі ці варіанти йдуть в одну ціну. Давайте подивимося, скільки буде коштувати Сімба. Ось такий варіант. Також 379 гривень. Діснеївські також 379 гривень. Тож всі ці варіанти йдуть в одну ціну по 379 гривень. За 50 мл. Тому ось так. Бачите? Вибір дуже-дуже великий. Люди все стоять примірочні. Бачите? Ходять, обирають людей багатенько. На касі черга. Всі чекають. Тому давайте ще подивимось, скільки коштують парфуми жіночі. Так, ось, наприклад, такий варіант. Тут у нас скільки? 949 гривень. Іспанія 80 мл. Ось так. Тому дивіться інші варіанти, бо я вам на все ціни не зможу показати. Бачите? Магазин дуже й дуже великий. Так. А тут вже і черга закінчилась, вже всі зайшли. Тому, друзі, кому відео сподобалось, обов'язково ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, як вам взагалі відео. І до нових зустрічей. Бувайте!